Безвізовий перетин румунського кордону став можливим для буковинців. Таке право отримали перші двадцять людей. Все завдяки введенню малого прикордонного руху. Які переваги матимуть власники посвідчень, дізнавалась Анастасія Кокоячук.
Малий прикордонний рух між Україною та Румунією, який почав діяти з п'ятнадцятого травня у Чернівецькій області, охопив вісім районів. Це окремі населені пункти, які розташовані у тридцятикілометровій прикордонній зоні Вижницького, Герцаївського, Глибоцького, Кельменецького, Новоселицького, Путильського, Сторожинецького та Хотинського районів. Чернівці також входять у цю зону. Посвідчення учасника малого прикордонного руху дає змогу вільно їздити до родичів у гості в сусідню країну без перешкод, адже раніше потрібно було відкривати візи, а це додаткові витрати і коштів, і часу.
Є родичі у мене в Румунії, яких навіть хочу, до яких хочу завітати. І коли був візовий режим, тобто дуже важко було завітати, то поки віза, поки то. Я надіюсь, що зараз буде легше, ну, пригостя-, пригостити до наших родичів. А також є інша мета – просто подорожувати цією, ну, як, цією зоною, скільки, тридцятикілометровою.
Всі ці люди задоволені, що отримали посвідчення учасника малого прикордонного руху. У консульстві зазначають, можливість подати документи на оформлення подібного посвідчення зберігається і надалі. А буковинці діляться інформацією, як це зробити без вистоювання у довгих чергах.
Очікування було довгий час, але все пройшло дуже швидко, дуже легко і дуже ем, ну, зручно було, бо тому що нам зразу назначили час, ми прийшли, ми не чекали, ми зайшли. Просто треба знати, куди ти їдеш і мати всю цю інформацію. Подали документи, нас фотографували і сказали очікувати. Через деякий час, який там нам дали від тридцяти днів до шістдесяти днів, нам зателефонували і сказали сьогодні прийти. Тобто нічого складного не було.
Посвідчення дійсне протягом двох років, проте перші їхні володарі часу не гаятимуть і вже цими вихідними скористаються перевагами та поїдуть в гості до румунських родичів. Анастасія Кокоячук, Сергій Шевчук, телеканал «Буковина».